Десь отут ось.
Живе, вижило! Де той хазяїн? Собачка виривається.
Не всіх котика тут аж все аж сюди закинуло було, а цю з-під завалів тільки що знайшли під завалами.
О, прибори мої. Автомати, прибори. Я сам електрик, так що пригодяться ще. Ну що його, прийдеться зносити повністю цей будинок, тому що він відновленню не підлягає. Понаново треба буде строїти його. Котли, ці холодильники, все розбито. О, те, що подальше в кімнатах було, все трошки також залишилось, ну половина побитого, а те, що ціленьке, забираємо. Ну, тряпки це таке.
Вціліло тільки пару вікон з тої сторони. Так всі вікна вибито, 10 вікон вибито, двері зігнуті. Воно. Дверей взагалі не цей дах повністю це перекрили. Просто волонтери вчора приїхали, позабивали, привезли ОСБ, помогли.
І тільки зайшла, це було, мабуть, без 10 чи без 5 3. Я тільки зайшла в хату, внучка маленька стояла коло столу, а старша сиділа за столом на кухні. Начало вазони летіть, я нічого не пойму, мала вся закричить, я малу накрила, а тут і рама летить.
Я з нею давай сюди в коридор, а тут двері позаклинювали. Ой, в ванну пролізла, їй жумить, в неї вся голова у вазони стояли на вікні. Вся їй не вдарило ніде, а тільки вся грязна, вся, а воно ж кричить, я ось тут грязна, я грязна.
Підступність яка може бути? Наприклад, ми ходимо на перекриті споруди, да? І від вибуху може бути тріснута стіна, може бути тріснута покрівля, і не видно.